Порятунок котика. Щоб не пропустити наші цікаві історії, підписуємось на наш канал і ставимо лайк. Одного разу в маленькому містечку біля лісу жила семирічна дівчинка Оля. Вона дуже любила тварин і мріяла мати власного котика. Але батьки поки що не дозволили їй це. Одного осіннього дня, гуляючи неподалік будинку, Оля почула жалібне нявчання. Вона пішла на звук і побачила маленьке кошеня, яке застрягло між гілками куща. Воно тремтіло від холоду і страху. Дівчинка спробувала дістати його, але гілки були гострі, а кошеня боялося і намагалося втекти ще глибше. Тоді Оля згадала, що у кишені є шматочок булочки. Вона простягнула його кошеняті, і той, відчувши їжу, трохи заспокоївся. Обережно дівчинка розсунула гілки і витягнула пухнастика. Вдома мама допомогла їй зігріти кошеня, нагодувати й напоїти молоком. Виявилося, що це маленька киця, і Оля назвала її Маруська. Через кілька днів дівчинка разом із батьками розклеїла оголошення, щоб знайти господаря, але ніхто не відгукнувся. Бачачи, як сильно Оля полюбила Маруську, батьки дозволили їй залишити кицю вдома. Так дівчинка не лише врятувала маленьке життя, а здійснила свою мрію. Вона знайшла найкращу подругу. А щоб не пропустити наші цікаві історії, підписуємось на наш канал і ставимо лайк.